Рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні готую неймовірно пишні, пухкі, м'які булочки із заварним кремом. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Вливаю 180 мл молока, додаю 50 г цукру і 25 г дріжджів або 8 г сухих. Перемішую вінчиком. Додаю 50 г розтопленого вершкового масла, 2 столові ложки олії, 1 яєчний білок, четвертину чайної ложки солі і 360 г просіяного борошна. Замішую тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на 1,5 години. Готую крем. З'єдную 40 г цукру, 20 г крохмалю і ванілін. Перемішую. Додаю жовток і 250 мл молока. Перемішую. Викладаю на мінімальний вогонь, постійно помішую до загустіння. Перекладаю. Накриваю харчовою плівкою і залишаю, щоб вистиг. Тісто піднялося. Переминаю. Розкачую. Нарізаю 10 смужок і формую булочки. Змащую збитим яйцем. Викладаю крем, який переклала в кондитерський мішок.
Випікаю в розігрітій духовці до 180 градусів 25 хвилин. Готові булочки присипаю цукровою пудрою. Неймовірно м'які, пухкі булочки з заварним кремом готові. Усім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!